Любі рукодільниці, рада вас вітати на каналі Креативна майстерня. На кінець-то я завершила роботу над серветницею, де використовую ось ці джутові візерунки. Посилання на те, як я їх викладала, залишу в описі під відео. Ну, а сьогодні я вам все докладно покажу і розкажу, як із цього всього склеїти зручну серветницю для ось таких паперових серветок. Окрім бокових стінок для серветниці, мені потрібна ще кришка і дно. На кришці буде ось такий візерунок. І чудодійним образом, завдяки монтажу, він у мене уже готовий. Але насправді, щоб викласти такий візерунок, займає дуже багато часу. Особливо, коли в тебе ще є офіційний 8-годинний робочий день і двоє внуків вдома, то займатися ось таким рукоділлям практично немає часу. Але якісь 1-2 години днем або ж пізно вечором викраюю для свого рукоділля, тому що це вже як дихати, не можу без цього. Орієнтуючись на розмір кришки, джутовою пряжею викладаю майбутнє дно. Як бачите, края у мого дна нерівні, але це легко виправити за допомогою лінійки і канцелярського ножа. Таких деталей я зробила дві штуки, склею їх між собою. Це для того, щоб дно було більш міцнішим.
А ось такі дерев'яні шпажки мені потрібні для основи серветниці. Відрізала їх по розмірах: 4 довші і 4 коротших. Розміри шпажок визначала по розміру кришки. Кутові шпажки в мене будуть на кінцях з намистинками, тому розміри цих кутових шпажок визначаю з урахуванням намистинок. І оскільки у серветниці кутів 4, то таких шпажок мені треба також 4 штуки. Після того, як визначилася з розміром всіх шпажок, обклею їх джутовою пряжею. Шпажки між собою буду склеювати все тим же полімерним клеєм, він більш надійніший, ніж термоклей. В ньому тільки єдиний недостаток – приходиться більше чекати, поки клей схватиться і підсохне. Після того, як шпажки склеїлись, приклеюю на них візерунок. Спершу роблю дві більші стінки органайзера. Після того, як вони підсохли, по краю стику шпажки і візерунка пройдусь одним рядочком джутової пряжі. Це дає можливість більш міцного з'єднання шпажки і візерунка, і потім це естетично більш красивіше виглядає.
Приклеюю поперечні шпажки. Перед тим, як вклеювати дно, обклеюю його краї джутовою пряжею. Вклеюю дно. І тільки після того, як вклеєне дно, приклеюю бокові стінки. Серветниця готова, залишилось зробити до неї кришку. Склеїла між собою шпажки і наверх приклеюю кришку. Після того, як кришка підсохла і склеїлась, буду прикріпляти її до серветниці. Кріпити кришку буду за допомогою джутової пряжі. Пряжу із середини просто зав'язую, потім лишні кінці відріжу і підклею їх під шпажками так, щоб вони були непомітні.
Таких кріплень зробила три, цього достатньо. Як бачите, підклеєних кінців не видно. В результаті маю ось таку симпатичну серветницю. І на сьогодні в мене все. Буду рада за відгуки, чи подобаються вам вироби такого типу. І, як завжди, хочу побажати всім нам миру. З вами була Ольга Степанівна. До нових зустрічей!